Я була отут, на східному плато. але це 50 миль на схід від місця, де ми його підібрали. Гей, чекай, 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 чекай. Ти знаєш, де твої батьки? Твоя сім'я. Мабуть, вони відпочивали на природі, а він відбився і заблукав. Жив у лісі, як сам собі знав. Бачу, ти його встигла полюбити. Скільки він пробув там? Шість років. Шість років у лісі ніхто не проживе. Принаймні наодинці. Не наодинці. У мене був Еліот. Хто це Еліот? Від Дісней. Я маю повернутися. Йому буде страшно без мене. А Еліот це людина. Ні. Він схожий на дракона. А що таке дракон? Оце дракон. Деякі таємниці. Тобі вже не треба тікати, піт. Лишайся з нами. Зберігати непросто. Ця істота небезпечна. Я не хочу тебе лишати. Люди тебе вистежують. Що буде з Еліотом? Ти гадки не маєш, на що здатне це створіння. Полюймо його. Дуже сміливий. Ти це знаєш. Ти найсміливіший хлопчик, якого я бачила. Дракон піта. Увага усім законам! їдемо на схід трасу Мілхевен слідом за драконом! За драконом! Не треба казати в рацію дракон. з 11 серпня у кіно у 3D.